Ну що ж, і перше запитання, яке я тобі поставлю, звучить таким чином. Офіційно вже Сили оборони відступили від Соледару, власне, про це говорили, це визнали, це факт. Як розгортається наступ росіян на цій ділянці фронту, які загрози він несе для Збройних сил України?
Ну, власне, відступ від Соледару був здійснений після того, як було забезпечено, по-перше, враження значної живої сили противника і відхід українських збройних сил на підготовлені позиції вже за залізничним сполученням, за річкою на висотах, звідки ми зараз здійснюємо і далі артилерійське враження противника. Але в цілому ситуація по Соледару є віддзеркаленням спроб противника або охопити Бахмут, або забезпечити лобове просування на місто. Це ворогу не вдається, і тому якраз головний наголос ворог здійснює якраз на спробу оточення Бахмуту з різних напрямків. Це, зокрема, якраз спроби діяти по напрямку в Красна Гора-Параскіївка, аби забезпечити перерізання однієї з трас, яка забезпечує постачання на Бахмут по лінії Бахмут-Сіверськ. І більш небезпечна ситуація – це, власне, спроби противника рухатись від Кліщіївки на Іванівське на іншу трасу, яка сполучає Бахмут і Костянтинівку. Так от, в зоні Кліщіївки тривають потужні бойові дії. Ворог намагається просуватися по каналу, який йде якраз на Іванівське. Там є протискання нашої оборони, і ця ділянка зараз залишається найбільш складною. Там, до речі, діють вже не вагнерівці, на відміну від іншої ділянки, а саме штатний підрозділ російської армії, і є протискання нашої оборони, але там так само ситуація пов'язана з тим, що за Кліщіївки починаються висоти, і там наші війська намагаються за рахунок панівних висот і використання артилерії намагаються не допустити просування противника. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що і Кліщіївка, і ситуація в зоні Парасковіївки, в Красної Гори є достатньо небезпечними, і вони дійсно створюють потенційну загрозу перерізання тих шляхів, які забезпечують Бахмут. Хоча скажу, що не лише траса Константинівка-Бахмут чи і траса Бахмут-Сіверськ є єдиними трасами, де можна забезпечувати Бахмут всім необхідним. Є і інші дороги, які можуть підвозити забезпечення до Бахмуту. І, власне, ми розуміємо, що динаміка в самому Бахмуті буде розвиватися від того, якими сили, засоби ми будемо отримувати на цій ділянці фронту, як ми будемо далі стримувати сили противника, які намагаються в тому числі і проводити штурмові атаки навіть в лоб на захисників Бахмута.
За рахунок чого ворогу вдається просунутися, вдалося і в Соледарі, і в Кліщіївці? Це за рахунок безмежних ресурсів, за рахунок якихось вдалих дій, за рахунок артилерії, яка, скажімо, в них має безмежні ресурси. В чому ключ цього ну, локального там успіху російської армії?
Ну, коли ми говоримо про Соледар, там було, як розумію, декілька нюансів, тому що фактично ворог з одного боку використовував тактику малих підрозділів і перевагу в артилерії, і коли, власне, знищувалися ті позиції, які, власне, обороняли наші захисники повністю, то логічно було, власне, відводити наші підрозділи, тому що немає що захищати з точки зору самих фізичних об'єктів, де можна тримати якусь оборону. Така ж ситуація була і на окремих ділянках перед самих Бахмутом, де, власне, ця тактика малих підрозділів, вона часом давала певні можливості ворогу протискатися через нашу оборону, але якщо ми говоримо з нашими хлопцями, які там тримають оборону, вони говорять про те, що дійсно ми зараз шукаємо варіанти протидії цим малим групам. І коли ми говорили буквально з Юрієм Сиротюком, який зараз є одним стрілком-гранатометником в зоні Бахмута, він каже, ми в принципі бачимо, куди вони рухаються, використовуємо гранатомети, кулемети і, власне, знищуємо і перемолюємо цю живу силу противника. І коли там говорять про те, що закордонні там спецслужби чи закордонні аналітики рекомендують начебто нашому керівництву відійти з Бахмута, то на це лунає відповідь з боку Генерального штабу, що насправді ми маємо всі можливості для того, щоб Бахмут утримувати і далі знищувати ворожу силу противника, тому що будь-який відхід на подальші там рубежі вглиб нашої території все рівно означає те, що потім доведеться свою ж територію звільняти так само з певними втратами. Так що зараз ми тримаємо оборону, це оптимальна можливість тримати оборону доти, доки є за що оборонятися, якщо ми говоримо про ті фортифікаційні споруди, які побудовані в зоні Бахмута.
Ну, власне, можна сказати, що про Бахмут ми вже поговорили, але я лише додам, що ворог постійно розганяє цю інформацію про те, що Бахмут от-от впаде і Збройні сили України мають з нього відступити. Ну, але, власне, ти відповідь вже дав, якщо хочеш, можна ще додати до цього.
Ну, я думаю, що ми не можемо чітко знати, які сили і засоби має Генеральний штаб, плануючи ту чи іншу операцію. І всі ці припущення, які ми робимо, ми робимо на підставі обмеженої інформації. Ми розуміємо так, що і закордонні експерти, і навіть закордонні спецслужби так само оперують частиною тієї інформації, яку їм дозволяє робити ті інші висновки. Так що в будь-якому разі підсумкове рішення залишається безпосередньо за Генеральним штабом, тому що весь обсяг інформації і розуміння динаміки на полі бою і в зоні Бахмуту, і на інших ділянках безпосередньо нашого Генерального штабу, це якраз впливатиме на вибір стратегії, яким чином ми будемо стримувати оборону противника або проводити контрнаступальні дії.
Ну, власне, про Бахмут поговорили. Я лише запитаю про те, чи може ворог використовувати ту ж тактику малих груп. Ну, а артилерію він, власне, використовував і раніше, і це в Маріуполі ми бачили, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, та ж сама історія. Ось цю тактику протискання малими групами на інших напрямках. Ну, зокрема, Запорізька область, де була якась активність ворожа виявлена протягом цього тижня. Бо початок війни – це великі колони, які заходили на десятки кілометрів, які було легко знищити. Ну, зараз, звичайно, зовсім інша війна почалася, але, знову ж таки, чи це тут є свій певний також ландшафт, який це дозволяє робити, а можливо в Запорізькій області, наприклад, там зовсім інша історія, там це не спрацює у У агресора?
Ну, коли ми говоримо про тактику малих груп, то може скластися враження, що там малі підрозділи краще просуваються на захищену оборону. Ми говоримо про те, що кількість особового складу противника така, що, власне, оці малі групи просуваються постійно. От якщо ми згадуємо про інші ділянки фронту, про той же Вугледар, який ми там будемо говорити дещо пізніше, то фактично от речник командування «Схід» казав, що за добу відбувається 58 атак противника, наземних атак. Це означає, що кожні півгодини, кожні 25 хвилин оця група десь намагається просунутись, вона там гине, хтось там залишається на землі, а через буквально декілька хвилин хтось лізе ще, аби закріпитися на тому рубежі, де була попередня група. Так от, умовно кажучи, йдеться про перевагу чисельності на вузьких ділянках фронту, яку ворог використовує і далі. Чи спрацює це на інших напрямках? Ну, будемо говорити по різним ділянкам, ситуація може бути різною, але ми розуміємо, що ми робимо висновки з цієї тактики противника, напрацьовуємо способи протидії і, власне, маємо врахувати і помилки, тому що так чи інакше на окремих ділянках фронту з нашого боку були помилки на рівні тих чи інших командирів, в тому числі молодших командирів. І коли Зеленський проводить ставку Верховного Головнокомандуючого, каже про те, що треба звернути увагу на підготовку командирів, то це є відлунням, в тому числі і певних помилок на лінії фронту, за які ми зараз маємо зробити висновки і убезпечити себе від тих прорахунків, які були на окремих напрямках протистояння з противником.
Ну, дійсно, армія вчиться, хтось мав більший досвід, хтось набуває досвіду вже на цій війні, хтось лише зараз долучається до війни, і це теж проблема. Тому, звичайно, без цього ніяк. Ну, звичайно, хотілося, щоб були висновки зроблені. І от, знову ж таки, розмова про масштабний наступ, вона триває, і багато хто хоче його побачити вже зараз, цей наступ, і маючи, знову ж таки, дуже фрагментарну, уривчасту інформацію, починає бачити цей наступ там, де його, можливо, і немає. От ми зараз бачимо Вугледар, ну, це якщо з півдня, з південного напрямку рухатися на Донеччину і на Запорізьку область, то чи можна говорити про те, що ворог там розпочав уже наступ, бо, ну, або на Запоріжжя, або на Вугледар, тому що ти сказав про ці боєзіткнення біля Вугледару 58 за добу. Ну і також певні просування або спроби були і на Запорізькому напрямку цього тижня також.
Так, дійсно, ми говоримо про те, що Південний фронт дещо ожив, але треба розуміти динаміку цього оживлення, динаміку цієї активності. Коли ми говоримо про Запоріжжя, то якраз були впродовж тижня спроби противника там вести бойові дії, там Гуляйполе, Оріхів, там було 4 населених пункти, де ворог з водними підрозділами намагався просунутися, отримав гідну відповідь і, власне, повернувся на свої стартові позиції, зазнавши втрат. І, власне, тут динаміка ніяким чином не змінилася. Але набагато складніша ситуація якраз біля Вугледару, тому що тут багато складових, тому що Вугледар важливий для нас, важливий і для противника. Для нас він важливий, умовно кажучи, як Близькість контролю до цієї залізничної смуги, яка там буквально 10 кілометрів до Волновахи, дозволяє перерізати, здійснювати вогневі удари по сполученню, які важливо для противника, аби живити все угрупування. І, власне, важливо як плацдарм для можливого наступальних дій при руху на Маріуполь. А для противника все з точністю до навпаки, він намагається відтиснути нас від Вугледару, там якраз тривають зараз активні бойові дії, і Вугледар важливий для противника для того, щоб створювати загрозу на угрупування наших військ, які сконцентровані в зоні Донецька, і, власне, створювати передумови для блокування нашого наступу. Так от зараз в Вугледарі точаться бої. От зараз ми бачимо відео, де, власне, ворог обстрілює Вугледар. Це буквально відео там до дводенної давнини. Там зараз відновлена оця діють 155-та бригада морської піхоти, 40-ва бригада морської піхоти, які відновили свої сили після того, як ми їх суттєво знищили в попередні рази, коли вони двічі вже заявляли про те, що вони беруть і навіть взяли Вугледар. І зараз ворог так само, як і під Бахмутом, намагається не лише штурмувати Вугледар фронтально, а намагається обходити з двох сторін, розширюючи лінію наступу там через і Павлівка, і Микільське, і населений пункт Шевченко. Вони, власне, правіше і лівіше, умовно кажучи, від самого Вугледару, і там ситуація достатньо непроста. За інформацією того ж Сергія Череватого, буквально там вчора було знищено 5 танків, там 3 БМП, 3 безпілотних комплексів. Там знищуються, до речі, і гелікоптери Ка-52, які ворог використовує для того, аби здійснювати.
Ну, цього тижня до 3, по-моєму, було їх знищено.
Абсолютно, так. Тобто, і фактично частина з них була якраз на півдні, де, власне, ворог використовує авіацію для підтримки наступальних дій. Так от, оце найбільш напружена ділянка зараз на цій лінії фронту, хоча частина експертів говорить про те, що попри те, що ворог пробує нашу оборону, і, власне, навіть зусилля під Вугледаром все рівно є відволікаючим напрямком. А при цьому ворог накопичує ще сили насамперед на півночі. Ми говоримо про те, що якраз Луганська область може бути найбільшим пріоритетом противника в найближчі 2-3 тижні, де якраз в зоні Луганської області то перекидаються ті підрозділи, які навчалися в Білорусі. Там перекинулися там дві десантно-штурмових бригади противника, які вже воюють якраз і в Сватовій, Кремінної, і в Кремінній стримують нашу оборону. І якраз там накопичується головна сила противника, аби можливо здійснювати такий наступ в напрямку Ізюму, якраз між двома річками, між Осколом і річкою Жеребець. Там таке формується така Коридор, де, власне, наступ якраз зверху і буде, ймовірно, переслідувати мету для того, аби потіснити наші сили туди ближче до півдня і вийти там на Кремінну, пройтись, скажімо, Сватове, закріпитися ще раз більш міцніше і здійснити наступ на Лиман. Таким чином створити умови для тиску на українське угрупування із півдня, коли ми говоримо там про Вугледар, і з півночі, коли ми говоримо про ймовірний наступ якраз з Луганської області від Валуйок російських, де які, власне, є таким хабом, де зараз накопичується значна, значна кількість російської ворожої сили.
Я єдине, що сподіваюся, що коли все буде накопичено і до наступу будуть якісь там моменти, хвилини і години, можливо, можна завдавати ударів, принаймні, по російським скупченням, навіть на території Росії, в принципі.
Ну, до речі, ми зараз говоримо про ситуацію, коли ворог не має кількісної переваги, тому що ми навіть якщо ми порахуємо ті підрозділи, які там уже пройшли першу хвилю мобілізації, все рівно на жодному з напрямків немає кількісної переваги противника, аби дійсно здійснювати такі активні наступальні дії. І я думаю, що, можливо, навіть певний час, коли обидві сторони, українська армія, російська армія, будуть перебувати в такому впевненому вичікуванні, хто насправді зробить перші наступальні дії, тому що наступати складніше, тому що це в будь-якому разі буде пов'язано з більшими втратами. Це означає, що ти демаскуєш свої наміри, ти несеш втрати, і тоді той, хто обороняється, завжди має певну перевагу. Так що хто зробить перший крок, це, власне, зараз така, ну, найбільша інтрига на найближчих тижнів.
Ну, то дійсно, я просто лише репліку, що це як можна грати в шахи, а можна, ну, як от в боксі, умовно кажучи, ну, якщо порівняти війну з цією битвою, то є можна йти в розмін ударами, так? Ну, в розмін ударами, коли йдеш, то ніхто не знає, хто зробить нокаут, так? І будь-хто може впасти.
Правильно, абсолютно вірно.
Тому тут, напевно, зараз більшою мірою гра в шахмати і в шахи.
І тут просто зараз піднімаються ставки, тому що ніхто зі сторін не знає, які сили і резерви має кожна зі сторін. Зараз просто ставки піднімаються, нервовість піднімається, хоча перед москалями, перед російською армією стоїть оце політичне завдання Путіна до березня забезпечити там, умовно кажучи, вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. Це означає, що цей політичний тиск, можливо, зіграти такий злий жарт над російською армією, що вона вимушена буде почати бойові дії, і ми матимемо певний зиск від перших кроків противника.
Да, бо ми вже до чого призвів Київ за 3 дні, ми вже бачили. До речі, Київ Києвом, я думаю, що загроза наступу на Київ нікуди не зникла, ну, але не зникає загроза і наступу можливого на Рівненщину та, ну, зараз ми зараз побачимо, на Рівненщину та Волинь з території Білорусі. І от, чи то фейк, чи то правда, ну, це, те, що це пролунало, це правда. Я маю на увазі, що висадки такої, очевидно, не було. Днями була інформація про те, що ворожі диверсійно-розвідувальні групи почали заходити у Волинську, Рівненську область. Ну і також про те, що нібито ворог висадив Десант, ну там, якщо брати Брестську область, от Брест, ну, тобто з Бресту на Ковель.
Так, це буквально інформація вчорашнього дня, коли, власне, мені дзвонили по телефону, перепитували саме про цю інформацію. Таке враження, що це елемент російської
Тобто на заході України вже все знали, так?
психологічної операції, аби створити там якусь там внутрішню паніку там серед українського населення. Так що ми маємо взяти це до уваги, що насправді жодних там спроб у противника не було, тому що ми знаємо, звідки він може висуватися, і з великим би задоволенням, думаю, наші військові би знищили цей десант, будь то чи він буде на літаках там, чи на гелікоптерах. Так що думаю, що всі ці ділянки фронту жорстко контролюються, і, власне, оці чутки про десант, ну, вони, скоріш, повторюсь, відносяться до таких ІПСО операцій.
Ну, тим паче Іл-76 на висоті кількох кілометрів – це дуже приваблива ціль для будь-якої протиповітряної оборони, навіть для Стінгера, я думаю, там.
Абсолютно. Ми маємо пам'ятати і про болота маємо пам'ятати, і обмежену кількість доріг, і що, власне, всі дороги, де ворог може наступати, їх там максимум там 5. Да, тобто, то вони всі і під вогнем, і перекопані, і заміновані. Так що всі ці розмови про несподіваний наступ або несподіваний десант, це, власне, від лукавого.
Ну, власне, ми про Луганщину вже поговорили. Ти, в принципі, розповів про те, куди може вторгатися ворог і які напрямки для нього можуть бути перспективними. Тому я думаю, що ми вже до цієї теми повертатися не будемо зараз. Ну, або, можливо, ти хочеш додати кілька слів про якісь, можливо, ще неочікувані моменти, куди з Луганщини, якщо туди зайде ворог, ну, на ті території, де які він зараз контролює, куди б він міг рушити. До речі, ти нічого не казав про от Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Наскільки ці точки зараз, які контролюються ворогом, є перспективними для того, щоб звідти рухатися далі? Чи там малоймовірне посилення російського угруповання?
Ну, я думаю, що насправді цей напрямок скоріш перспективний для нашого наступу, тому що ми зазвичай говоримо, що українські війська будуть наступати там на півдні, прорізати коридор там до Мелітополя чи до Бердянська, хоча є і інші варіанти, коли ми навпаки будемо діяти десь на півночі, коли ми будемо забезпечувати там дії на півночі Луганської області, там, де ми зараз намагаємося пробитися в зоні Сватової Кремінної, і саме Кремінну використовувати потім як плацдарм якраз для звільнення усієї Луганської області. І ворог це розуміє, тому якраз ці підрозділи, які заходять на територію України з півночі через Валуйки, якраз і посилюють лінію російської оборони в зоні Сватове Кремінна і ускладнюють реалізацію наших планів. І там динаміка, до речі, не змінилася. Там сил стало більше, є активні дії з нашого боку, просування значного немає, але цікава інформація, що вони тоді перекинули тоді якраз оці десантні підрозділи в Кремінну, аби там зафіксувати. Буквально 25-26 числа там були удари «Хаймарсами» по Кремінній, де дислокувалися ці якраз десантні підрозділи. Я думаю, що це суттєво там понизить їхній бойовий дух і можливості далі обороняти саму Кремінну.
До речі, я просто забув прізвище, бо я для себе виписував, але високий представник Європейського Союзу. Він сказав про те, що зараз війна переходить зі стадії війни в Україні на стадію війни Росії проти НАТО і Заходу, ну глобальної. Тому Україна дуже потребує допомоги, і це визнається, про це говориться. Тут питання в тому, що ця допомога має надійти, бо навіть от ти розповідаєш про те, що десь посунули наші сили там в Соледарі, десь там в Кліщіївці. Варто не забувати, що ворог має, звичайно, ну, глобально значно більше зараз зброї, техніки, і Путін готувався до цієї війни довгий час, насичуючи і техніку, і снарядами, всім, чим можливо, свої війська. Україна такої підготовки не робила. Можливо, вона буде робити зараз. Ми, до речі, поговоримо дещо, ну, там буквально за хвилинку про САУ Богдана, яка з 18-го року чомусь припинила фінансуватися, її розробка. Ну і от зараз ми її не маємо, але зараз може вона поновиться. Я спершу запитаю про те, чи встигнуть танки наших партнерів вчасно надійти, чи вони зараз зможуть підсилити нас, бо мова йде не лише про танки, там і гаубиці, і самохідні артилерійські установки, але про танки ми говоримо найважливіше. От чи може вона прийти лише у березні-квітні, ці броньовані машини, чи можливо ми можемо на щось бодай розраховувати зараз?
Ну, часові показники находження танків є різними. Ми говоримо про те, що польські танки, там 60 танків плюс 14 леопардів, ПТ-92 твердий, це то модернізація Т-72, ще танки Т-72, які нам поляки обіцяли раніше, тобто ми говоримо 60 танків від Польщі, плюс 14 леопардів так само від Польщі.
Це ПТ, як там, 90...
Значна кількість заявлена і з боку Сполучених Штатів, з боку Британії, але вони будуть пізніше. Але в будь-якому разі, коли ми говоримо, що нам ці танки вже надійдуть, нам це дозволяє трошки більш вільніше почуватися до тих танків, які ми вже маємо зараз у бойовому складі. Ми розуміємо, що якщо ми там певну кількість танків втратили, то у нас є гарантія від наших партнерів, що вони будуть потім ці втрати будуть компенсовані надходженням інших зразків. Так що це не означає, що ми маємо там чекати повного пакету, які нам надійдуть. Хоча, власне, американці нам, чесно кажучи, і радять. Хлопці, почекайте, хай надійдуть ці пакети цієї військової допомоги, ми поки готуємо ваші підрозділи спільними зусиллями, і лише після цього давайте планувати потужні контрнаступальні дії. Так що це якраз, ну, такі різні підходи, яким буде підсумок, ми будемо бачити, ну, власне, на полі бою там найближчим часом.
Ну да, бо дійсно можна тут десь втратити, а ті ще не надійшли, і може виявитися така порожнеча, яку треба доведеться потім знову закривати. Ми прекрасно знаємо героїзмом і жертовністю нашого війська. Отже, я хотів би ще запитати про самохідну артилерійську установку Богдана, яка, якщо я пам'ятаю, з 18-го року була припинена її фінансування і, так би мовити, продовження її розробки, і ми мали по факту лише одну Богдану, яка героїчно відзначилася при атаці на тоді окупований острів Зміїний. А зараз як відновлюється фінансування цієї роботи над нею? Так?
Ну зараз ми маємо лише заяву міністра оборони Резнікова, що, власне, ці нові підрозділи, які створюються, вони будуть заповнюватися і закордонною зброєю, закордонними танками, і буде також посилюватися за рахунок наших національних розробок. До таких якраз розробок відноситься і САУ Богдана, яка має достатньо непросту біографію. Ми розуміємо про те, що щоб виготовляти цю САУ в Україні, треба мати перенесені потужності з того ж Старокраматорська, де виготовлялися гармати під стволи, під цю гаубицю. Інші підприємства, які долучені до цього проєкту. Тобто фактично йдеться про нову кооперацію і нову локацію для виготовлення цієї САУ, яка, в принципі, потрібна у великих кількостях, як і будь-яка артилерія, яку ми зараз отримуємо від західних країн. Я думаю, що бойова практика цієї САУ стане можливістю вдосконалювати цю систему, так само, як і вдосконалюються ті зразки, які ми отримуємо від західних країн. Але ми говоримо про те, що ми маємо сподіватися на допомогу не лише наших партнерів, а все-таки розвивати і власні зразки озброєння. І окрім цієї ж Богдана, ми маємо пам'ятати і про наші Нептуни, і про наші комплекси там Сапсан з дальністю 300 кілометрів. Ці речі, які нам дійсно потрібні для того, аби мати хоча б певний паритет з противником в окремих зразках озброєння.
Ну, Вільха, Вільха і Вільха М також так була.
Вільха М, Вільха М, Вільха, Нептуни, повторюю, скажімо так, оперативно-тактичні комплекси, про які ми 100 років говорили і перед війною, і в час війни. Зараз розуміємо, що ці 300 кілометрів нам би були вкрай потрібні для того, аби стримувати противника і, не чекаючи атакамсів, робити ставку на власні сапсани. Цього не було зроблено вчасно.
Зараз знову, власне, переходячи майже до останнього запитання, я лише згадаю, мене потішила історія цього тижня, коли розповіли про танки, які нам передала Марокко. Танки ці вони придбали у Білорусі, а кредит за них взяли у Росії. Тобто фактично за білоруські танки, заплачені за Росію, Марокко ці танки передала нам. По-моєму, йшла про Т-72, якщо не помиляюся.
Так, ну думаю, що це початок репарації. Думаю, що хай воно буде масштабовано, щоб за всі збитки, які нанесла Росія, Росія саме заплатила.
До речі, вчора ми знову пережили ракетний удар, якщо не помиляюся, з 55 ракет 47 досягло цілі. Також ворог використав цю балістичну ракету «Кинджал», яку він використовує дуже, дуже рідко. Скільки ще ракет в росіян? Поставлю звичне запитання.
Ну, тут оця відповідь насправді наших глядачів не задовольнить, якою б вона не лунала з мого боку чи з боку Міністерства оборони. Доки ворог використовує хоч одну ракету, є загрози. Да? Тобто дійсно, от вчорашні удари були з включенням аеробалістичних ракет «Кінжал». Ворог намагався знищити об'єкт критичної інфраструктури, йому це не вдалося. Попри те, що, власне, оцих ракет у ворога було випущено, ну, на початок війни було близько 40 цих ракет, зараз вони, кількість їхня зменшується, і вони, виявляється, часом і вони, не бачимо, неспроможні виконати те завдання, на яке сподівається противник. І зараз, я думаю, попри те, що потенціал Росії зменшується у виготовленні ракет, паралельно збільшується кількість комплексів протиповітряної оборони, які ми маємо отримати від наших партнерів, і це дозволить нам, ну, суттєво зміцнити наші можливості для боротьби із безпілотними комплексами, із крилатими ракетами, з якими збиваємо з Ймовірністю 80%. І, власне, зможемо поволі, потихеньку вже починати боротьбу з гіперзвуковими балістичними ракетами на кшталт того ж «Іскандеру» і «Кінжалу».
Ну що ж, власне, слухаючи тебе, я розумію, що ситуація напружується на фронті. Звичайно, все доходить до певної драматичної такої найвищої точки, де має бути вирішено, знову ж таки кажу, принаймні цей етап війни, бо ніхто не знає, коли війна закінчиться, але принаймні на цьому етапі має бути певне таке, значить, крещендо. І будемо стежити за цим. Дякую тобі за те, що розповів про ситуацію непросту, але принаймні реальну і правдиву на фронті за цей тиждень.
Дякую тобі, Василю, дякую нашим глядачам. Сподіваємося, що наступного тижня буде ще більш цікавіше.